Звання «Почесний громадянин міста Обухова» присвоюється Ігнатову Григорію Григоровичу. Нагороду отримує мама Ольга Григорівна. Старший сержант, командир бойової машини Ігнатов Григорій Григорович, 1975 року народження. Народився в далекому Казахстані. Невдовзі родина переїхала до Обухова. Григорій взяв собі позивний «Казах», при цьому до глибини душі люблячи рідну Україну. Він був одним з перших в рядах добровольців у найскладніших ділянках Східного фронту під час АТО ООС, починаючи з 2015 року. Пройшов у складі 25-го батальйону «Київська Русь» Авдіївку, Маріуполь, Широкіне, Бахмут. Був неодноразово нагороджений державними нагородами. За увесь час перебування на фронті був чотири рази поранений, мав контузію, але завжди повертався до побратимів на фронт. 23 жовтня 2023 року Ігнатов Григорій загинув поблизу села Першотравневе Куп'янського району Харківської області, мужньо виконавши свій військовий обов'язок.